Запрошуємо вас. Дякую. Мар'яна Гайдук виконає твір «Якби ви знали, паничі».
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючи. За що? Не знаю, називаю хатину в гаї тихим раї. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, Чи єсть у Бога люте зло, що в тій хаті не жило? А хату раєм називаю, не називаю її раєм, тієї хатиночки у гаю. Над чистим ставом, край села, мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину у тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка я, ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. А батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлись між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби не поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете. Мені аж страшно, як згадаю, у ту хатину край села. Такі, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаємо. А може, й те ще? Ні, не знаю. А так, здається, сам єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі. А може, сам на небесах смієшся, батечку, над нами, а може, радишся з панами, як править миром, бо дивись, он гай зелений похилився, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай, а подивися та спитай, що у тім раї? Звичайна радість та хвала тобі єдиному святому, за давнії твої діла, от тим бо й ба, хвала нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, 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 нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.
Тарас Григорович Шевченко прожив 47 років, з них 24 провів у кріпацтві.